Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дуже часто у нашому житті ми з вами, дорогі браті і сестри, чуємо, повторяємо, а достатньо часто і самі кажемо слово «благодать». Що є благодать? Благодать – це дар Божий. Дане благо від Господа Христа кожній людині, благо для того, щоб людина могла жити, розвиватися, вдосконалюватися. Це благо, воно не заключається в чомусь матеріальному, іноді в матеріальному, але загалом в більшості випадків це благо перебування людини з Богом і благо, коли людина відчуває Бога усією своєю сутністю, коли людина відчуває Бога своїм серцем. Ось це, мабуть, і є благо. І сьогодні Святе Євангеліє нас повчає, як досягнути благодаті. Вірніше, навіть сказати, що сьогодні Євангеліє повчає нас із вами, як не втратити благодать, яка дана від Бога. Кожен із нас має такі хвилини, дуже часто це буває такі маленькі якісь хвилини свого життя, коли хочеться сказати: «Стань час. Ось так хочу бути, хочу бути з Богом, хочу ось так, як зараз, хочу відчувати Бога дуже близько до своєї душі. Я хочу, а більше нічого не треба». Што добро или што красно, каже святий пророк Давид, но еже жити вкупі і в домі Бога нашого. Дуже часто ось це відчуття благодаті виникає в якихось святих місцях, особливо в храмі. І от саме тут ми з вами сьогодні прийшли, щоб почерпнути із джерела благодаті. Благодаті, яка дається людині. Сьогодні ми з вами тут стоїмо усі такі різні і всі такі однакові, об'єднані законом Божим, об'єднані таїнствами, об'єднані богослужінням. Ми сьогодні стоїмо тут перед Богом. І знову ж таки, сьогоднішнє Євангеліє повчає нас, що коли творите благо, коли ділитеся своїм благом, коли ділитеся добротою своєї душі, не дивіться ні на кого, хто і який. Бо і язичники, і люди невірні теж так роблять. Вони дають Позики тим, хто обов'язково верне, з кого можна взяти ще і приріст. Вони люблять тих, хто їх любить. Ну і так далі. От Господь вибудовує ось цю таку сходини, як роблять язичники. І ось наверху підняття по цих сходинах добрих справ – це теж добрі справи. Дуже вже важко і, часом просто страшно, коли людина не любить того, хто її любить, хто їй віддає все своє життя. Дуже часто так буває, коли діти не розуміють батьків. Батьки віддають всю душу. Батьки слухають дихання, поки те маленьке дитя лежить в колисочці. Батьки чекають кожної хвилини, що те дитя має повернутися, коли воно стане старше. Батьки роблять усе для своєї дитини, і часом так буває, що діти не вміють навіть на любов відповісти любов'ю. Це вже страшно. Людина по своїй природі, уже просто людина, не кажучи, що це християнин, що це людина вищого покликання, а просто людина загалом в соціальному прошарку, людина, вона вже якось так запрограмована природньо людині любити тих, хто любить її. І ось часто в житті так буває, що ми не можемо пересилити себе полюбити того, хто нам не симпатичний духовно. А що сьогодні говорить Христос? Він не відкидає ось цю любов, що якщо людина на любов відповідає любов'ю. Ні. Він каже, а я вам кажу, любіть ненавидячих вас, благословляйте всіх, хто проклинають вас. І завершає ці слова, кажучи, що сонце ж світить на праведників, а також на безблагодатних і злих. Бог не роз'єднує. Бог хоче всім спастися. Бог хоче, щоб кожна людина мала радість Богоспілкування. Сьогодні ми у храмі ще можемо знайти втіху.
Ми приходимо в храм, в переважній своїй більшості ще храми відкриті, хоча якщо ви дивитеся новини, ви бачите, що всюди по Україні храми закривають, відбирають, насаджують нову віру, а потім та віра не дає, і ті храми не дає нічого, і ті храми стоять порожні. Храми, які стовпами віри підпирали старі апологети, які прожили все своє життя, і молоді люди, які старалися стати новою порослю духовного Ізраїля, вони дуже часто буває таке вигнані із свого храму. Ми ж з вами маємо можливість бути в цій святій обителі, в цьому святому храмі. Ось тут ми відчуваємо з вами благодать, і тут ми з вами маємо затишність, таку духовну, духовний затишок і втіху. Але сьогоднішнє Євангеліє повчає нас, що коли ми вийдемо за ворота обителі, на нас будуть казати всяку неправду, на нас будуть чорнити нас, робити ворогами у суспільстві, якому ми чи не найбільше від усіх конфесій служимо, треба казати правду. Приносимо всі свої сили, допомогу і військовим, і переселенцям, які живуть і тут в обителі, і багато де в наших обителях. Ми стараємося бути корисними, ми стараємося зберегти, примножити і поділитися благодаттю. І ось коли ми вийдемо за ворота обителі, і нас будуть злословити, нам буде духовно незатишно, а іноді навіть дуже важко на серце. Коли ти підеш на роботу, а тобі кажуть: ага, ти ходиш не в таку церкву. Я думаю, мабуть, якби попросити підняти руки, зараз, мабуть, більша половина церкви підняла б руки, що так відбувається. І Євангеліє сьогодні, Господь з сторінок Євангелія каже нам: а ви благословляйте їх. А ви благословляйте всіх тих, хто йде проти вас. Благословляйте і рятуйте їхні душі своїм благословенням. Благословляйте і насаджуйте добро. Благословляйте навіть коли здається невимовно важко, за це Господь дасть полегкість. Бог не на наші добрі справи Бог відповідає дуже скоро. І дуже довго терпить, коли ми творимо щось неправильне.
Знову ж таки, якщо кожен загляне в свою душу, практикуючий християнин, ви, дорогі браті і сестри, ми з вами, ми побачимо, що так є. Бог близько. Бог дуже скоро дає відповідь на наші добрі справи, дає якусь нагороду навіть життєву маленьку, або ж то насамперед те, що нам треба, духовний затишок, духовну радість. І Бог дуже довго терпить нас. І кожен день, коли ми з вами встаємо із своєї постелі, йдемо по своїх справах, мабуть, багато хто каже таку про себе молитву: Господи, не по правосуддю, а по милості Твоїй суди життя моє, мої вчинки. Помилуй мене й дай мені по силах, щоб я був плодовитим у Твоєму світі, а проживши добре в цьому світі і в Твоєму царстві. Ми покликані принести плід тут на землі, щоб стати учасниками царства. Але знову ж таки і там приносити плід. Плід любові. Любов ніколи не перестане. Чи перестає любов матері, коли діти її не слухають? Ні. Вона ще більша. Вона множиться. Тому що мати хоче виправити, мати хоче ось так і Церква свята, і Господь усіх нас. Навіть коли ми не слухаємо, ображаємо, Він ще більше нас любить. Головне нам не пропустити ось сукупності цієї любові. Повноти цієї любові не пропустити, а в своєму житті зробити її дієвою. І ось на цей світ подивитися очами дитини. Дитина, ось я зараз бачу, дитина сидить на руках, вона дивиться кругом, їй все інтересно. І вона ніколи ні про кого не скаже і не подумає, що той чи той лихий, поганий, недобрий. Вона дивиться, вона сприймає. Отак і ми один одного сприймаємо очима дитини як образ Божий. Бог в мені, в тобі, в тобі і в усіх нас. Ми образ Божий. Ми подоба Божа. Дорогі браття і сестри, спішимо у цей час тяжкості захищати свою церкву, стояти, що б не було, як би іззовні, із середини не пробували підкопати устави, підвалини церкви, підвали нашої духовності, тримаймося тої віри, тої благодаті, якої трималися наші батьки, діди і прадіди. Ми не відстоюємо якісь імена чи звання, ні. Ми відстоюємо ім'я Боже, закон Божий і закон церкви. Закон церкви не мінявся від часу її створення. Закон любові Божої не мінявся від початку, бо Бог є любов, від початку всіх часів, від початку всякого часу. І ми з вами учасники цього великого закону. Євангеліє відкрите для нас. Євангеліє сьогодні прочитане для нас. Словеса любові сьогодні посіяні в нашу душу. Нехай вони утруть сльози тих, хто плаче, тому що і діти є погинувші, і солдати, і всі. От нехай благодать Божа, Слово Боже, закон Божий, закон Євангелія, посіяний у наші душі, хай втре сльозу. Хай тих, хто звернув із правої дороги, наставить на істину. Тих, хто ненавидить, хай навчить любити, а тих, хто любить, хай сопричте самому Господу, який є одвічна любов. Амінь.